Кіно про кремлівських бранців, показ документальної стрічки «Заручники Путіна. Українські політв'язні Кремля» відбувся у Празі. Його провели в рамках низки заходів до п'ятиріччя анексії Криму Росією. На показ з окупованого півострова приїхали родичі політв'язнів та правозахисники. Деталі в сюжеті моїх колег.
Близько сотні українців та кримських татар перебувають за ґратами в Росії та окупованому Криму. Фільм розповідає про реальні історії політбранців. Його показ правозахисники організували, щоб привернути увагу європейців до доль цих людей та їхніх сімей.
Ни один человек ни в чем не виновен. Этих людей просто так кинули в тюрьмы, чтобы показать всем остальным, что если вы поднимете голову, если вы начнете бороться, мы вас тоже посадим в тюрьмы.
Ділавер Меметов три роки тому був змушений покинути науку та займатися громадською діяльністю. дві тисячі шістнадцятого його батька Ремзі Меметова арештували окупанти. Вирок – дев'ять років за ґратами за участь в забороненій в Росії організації. Тепер, каже Меметов-молодший, намагається на усіх можливих майданчиках розповідати про ситуацію на окупованому півострові.
В Европе мы обращаем внимание мировое сообщество на то, что сегодня Россия не только игнорирует собственное законодательство, допуская ряд нарушений, это и в ходе обысков, это и в судопроизводстве, но также игнорирует и международные законы, международные права, несмотря на принятые резолюции, санкции.
На показ з Криму приїхала і правозахисниця Лутфіє Зудієва. Каже, часто тих, хто відвідує такі заходи за кордоном, потім арештовує окупаційна влада. Втім, це її не лякає, запевняє Лутфіє. Важливіша за власну доля народу.
Сегодня, по большому счету, все, что показывается о Крыме, особенно на территории Европы, это продукт российской пропаганды. И, соответственно, в таких условиях вряд ли кто-то будет переживать и тем более думать над механизмами давления на Российскую Федерацию с целью освобождения политзаключенных.
Після показу стрічки всі бажаючі підписали листівки політбранцям Кремля. Серед них Ізабела Євлоєва з Інгушетії.
Я знала, что это о Крыме и как бы беде крымских татар. А мне их боль очень близка, во-первых, потому что они мусульмане, во-вторых, потому что они так же, как и мы, ингуши, подвергались депортации, и в-третьих, потому что я считаю это несправедливость, то, что происходит в Крыму. Увидела открытки, на которых изображены политзаключенные, решила подписать каждую из них и отметить, что я, как бы Ингушетия с вами, молится за вас.
Листівки гості з Криму пообіцяли доставити адресантам. Ті, що не пройдуть окупаційну цензуру, передадуть родинам бранців Кремля. Софія Абляєва, Дмитро Суспільний з Праги для Заман А Т Р.